Знову MARVEL, знову месники Судний день, знову якісь дрібні деталі і цікаві теорії. Так, це ми любимо. Заголовки медіа говорять про перший синопсис фільму, але насправді це всього лише кілька речень. Та цього достатньо нам, щоб зробити відео. Тим паче у мережі набирають популярності декілька теорій до фільму. А це цікаво. Хоч історія месників Судний день тримається в повній таємниці, але вже зараз існує безліч припущень щодо того, чого варто чекати від найглобальнішого фільму кіновсесвіту MARVEL. Фільм обіцяє стати одним із найбільш напружених і доленосних розділів саги, здатним переосмислити кіновсесвіт MARVEL перед його наступним етапом. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про месників Судний день. Який план у доктора Дума, чому це має сенс, і розкажемо п'ять цікавих теорій до фільму. А тепер поїхали! Все, що нам до цього було відомо, це те, що доктор Дум, якого, як ви знаєте, зіграє ніхто інший, як Роберт Дауні-молодший, матиме грандіозний план, і він сколихне мультивсесвіт, аби досягти своїх підступних цілей. Маркетинг месників Судний день ще не розпочався, але Дісней на Merchandise Expo, який проходив у комуністичному Китаї, розкрили кілька важливих подробиць про доктора Дума, зокрема, можливий перший погляд на його обладунки і потенційне протистояння з Титаном Таносом. Тепер нові сюжетні деталі проливають світло на роль Дума у великій грі за контроль над мультивсесвітом. В офіційному бюлетені Disney на Merchandise Expo було включено короткий опис фільму. Він натякає на появу доктора Дума в кіновсесвіті MARVEL, описуючи лиходія як майстра передових наукових досягнень і потужної магії. І дослівно звучить приблизно так. Доктор Дум офіційно з'явився в кіновсесвіті MARVEL. Цей лиходій, майстер передових наукових технологій і могутньої магії, розв'яже каскадну кризу по всьому мультивсесвіту. Друга частина синопсису ще більше натякає на план Дума. Він має розв'язати каскадну кризу по всьому мультивсесвіту. Це може означати, що Дум не зупиниться ні перед чим, аби здійснити свою мету, що несе загрозу всім героям. Фільм, який знімають брати Руссо, покаже Дума як героя власної історії. Подібно до того, як у «Війні нескінченності» Танос виступав головним рушієм із власною мотивацією знищити половину населення за допомогою каменів нескінченності. Фраза про те, що Дум майстер науки та чаклунства, доводить, що цей лиходій, з яким не варто жартувати. Якщо у попередніх історіях Дум поставав серйозним ворогом для фантастичної четвірки, то у месниках Судний день рівень його сили піднімуть на новий щабель, зробивши загрозу глобальною. Поєднання науки та магії забезпечить йому чималу перевагу. У коміксах MARVEL Дум завжди знаходив спосіб перемогти і узяти контроль, навіть використовуючи інопланетні сили. У якийсь момент він навіть став богом-імператором Думом, коли поглинув сили всіх бейондерів у подіях коміксів «Секретні війни» дві тисячі п'ятнадцятого року. Хоча багато хто припускає, що мета Дума в кіновсесвіті MARVEL врятувати мультивсесвіт від колапсів, є велика ймовірність, що його справжня ціль – повне панування, і він не зупиниться ні перед чим. Використовуючи свій геніальний інтелект, Дум міг би підготувати план захоплення мультивсесвіту, створюючи зброю та знаходячи союзників, які йому допоможуть. Щодо магії, то Дум цілком здатен протистояти таким героям, як Доктор Стрендж чи Ванда, і навіть заволодіти космічною силою Франкліна Річардса. Це дало б йому змогу використати неперевершену міць містичних мистецтв і навіть перетворити реальність на власний розсуд. Месникам, фантастичній четвірці, людям Ікс доведеться використовувати всю свою силу та удачу, аби перемогти такого непередбачуваного ворога, як Віктор фон Дум. Окрім того, останні чутки, схоже, розкривають мотивацію доктора Дума у фільмі. До цього ми бачили лише короткий тизер Дума у сцені після титрів «Фантастичної четвірки». Втім, мотивація персонажа залишалася загадкою. Новий звіт від інсайдера Деніела Ріхтмана трохи прояснює ситуацію, розкриваючи, чому Дум взагалі полює на героїв ка ве ем. У своєму пості на Patreon відомий новинар написав, що у фільмі доктор Дум має вендетту проти мультивсесвіту. Саме це й стає причиною його лиходійського походу, який зрештою приводить його на поріг до месників. Трохи новин про месники Судний день. Зйомки завершуються цього тижня, а пізніше заплановані додаткові перезйомки. Я чув, що Дум має вендетту проти мультивсесвіту. Що б це не означало? Можете самі теоретизувати. Ця частина не надто дивує, але значна частина СЮЖЕТУ стосується того, що всесвіт людей Ікс знаходиться на шляху до знищення інших всесвітів, включно із Землею шістсот шістнадцять у кіновсесвіті MARVEL. Тож він підтвердив, що зйомки «Судного дня» завершуються наприкінці вересня, і що велика частина СЮЖЕТУ стосується всесвіту людей Ікс, який загрожує знищити інші реальності, включно з основною Землею шістсот шістнадцять. Раніше месники боролися з різними загрозами, які цілеспрямовано атакували їхню команду, але ще ніколи вони не стикалися з ворогом, який злиться на саму Реальність? Таким і виглядає Доктор Дум у судному дні. Вендета проти мультивсесвіту може здатися фанатам трохи заплутаною. Які претензії може мати головний лиходій до самої структури реальності, що тримає його власний всесвіт? Хоча конкретна причина цієї озлобленості досі не розкрита, можна спробувати уявити, що могло б викликати гнів Дума. Можливо, ця версія доктора Дума дізнається, що він не є наймогутнішою істотою у мультивсесвіті, і, ймовірно, навіть не єдиним доктором Думом. Почувши це, він може націлитися на інші часові лінії, подорожуючи реальностями, щоб довести, саме він має стояти на вершині харчового ланцюга. Його перемога може означати існування лише одного всесвіту MARVEL після Doomsday, того, де він єдиний доктор Дум і офіційно найсильніший персонаж усієї реальності. Це цілком логічно, адже вже ходять чутки, що кіновсесвіт MARVEL буде перезапущено після майбутнього фільму «Таємні війни». Ця інформація може непогано поєднуватися з двома наступними теоріями. Перша з них – Доктор Дум полює на ключових героїв кожного всесвіту. У фільмі «Дедпул і Росомаха» у кіновсесвіті MARVEL вперше з'явилося поняття якірних істот, або ж Anchor Beings. Там пояснили, що Росомаха із фоксівського всесвіту був саме такою істотою, і після його смерті цей світ поступово почне руйнуватися. Процес може тривати тисячі чи навіть мільйони років. Очевидно, що якірні істоти мають колосальне значення та особливий зв'язок із своєю реальністю, який досі до кінця не розкрито. Тим не менш, одна з фанатських теорій стверджує, саме ця сила може зацікавити доктора Дума, який спробує використати її, аби підживитися надзвичайною енергією, зокрема навіть космічною силою. За цією версією, Дум може створити власний новий всесвіт, що відкриє шлях до концепції Battle World, ймовірно, важливої для майбутніх подій у таємних війнах. Втім, хоча ця ідея має певне підґрунтя, все ж таки більшість новин говорить про те, що малоймовірно, що якірні істоти стануть центральним елементом розповіді. У К В М існує кілька потенційних шляхів для посилення доктора Дума, і поки що ніде прямо не підтверджувалося, що якірні істоти мають щось подібне до космічної сили. Проте не можна відкидати ймовірність того, що ця концепція таки зіграє свою роль у судному дні чи в іншій майбутній історії. Перейдемо до іншої теорії, яка може поєднуватися з концепцією вендети доктора Дума проти мультивсесвіту. Один із користувачів Reddit висунув теорію, що події судного дня можуть тісно перегукуватися із класичною історією графа Монте-Крісто. Там розповідається про чоловіка, якого несправедливо ув'язнили, але він зумів утекти, створити нове життя та повернутися, аби Помститися. За цією версією, ключем до СЮЖЕТУ стане саме Роберт Дауні молодший, який зіграє Дума. Мовляв, його персонаж матиме багато спільного із Тоні Старком із Землі шістсот шістнадцять. Наприклад, в іншій реальності після створення Альтрона Тоні нібито був покараний і ув'язнений, що й підштовхнуло його до ненависті проти колишніх союзників. У результаті герой бере нове ім'я і постає вже як Доктор Дум, щоб згодом з'явитися перед старими друзями та помститися за кривди минулого. Звучить ефектно, і в теорії це навіть могло б спрацювати. Брати Руссо підтвердили, що участь Дауні молодшого в ролі Дума має особливе значення та справді пов'язане з історією Старка, яку знає глядач. Проте навряд чи сюжет буде настільки прямолінійним і пов'язаний з подіями минулого. Скоріш за все, розкриття персонажа буде подано стриманіше і менш драматично, ніж у наведеній фанатській версії. Ще одна теорія робить доволі тонке, але важливе припущення щодо природи Тоні Старка. Вона не просто стверджує, що Доктор Дум – це варіант Тоні Старка, а навпаки, Тоні Старк, якого ми бачили в кіновсесвіті MARVEL, завжди був варіантом Віктора фон Дума. Якщо це правда, наслідки для всесвіту MARVEL будуть величезними. Уявімо, в кожній іншій реальності чоловік, який виглядає так, як Старк на Землі шістсот шістнадцять, насправді є геніальним суперлиходієм Доктором Думом. Тоді виходить, що герой, який став наріжним каменем відомого нам кіновсесвіту, це унікальна аномалія. Тобто Старк не просто один із месників, а виняток із жахливої закономірності. На Землі шістсот шістнадцять Тоні зрозумів жахливу правду про свою діяльність як торговця зброєю і вирішив використати свій розум на благо. Він став залізною людиною, одним із наймогутніших героїв Землі і, зрештою, пожертвував собою, щоб урятувати Всесвіт. Але в інших реальностях ця людина набагато менш шляхетна. Ця концепція не лише пояснила б зв'язок Старка та Дума, але й піднесла б спадщину Тоні. Він довів, що здатен вирватися з того, що для його варіантів у інших всесвітах є неминучою долею. І при цьому цю ідею можна доволі просто інтегрувати в сюжет, зробивши цю історію більш глибокою та багатозначною. Одна з найбільш правдоподібних теорій стверджує, що у «Месниках. Судний день» Доктор Дум постане в ролі справжнього ляльковода. У фільмі заявлений величезний акторський склад. Тут і месники під керівництвом Сема Уілсона, і нові месники, громовержці, і фантастична четвірка, і навіть Люди Ікс. Щоб усі ці команди логічно перетнулися в одному сюжеті, потрібне пояснення. І цілком імовірно, що саме хитрий Дум стане тією рушійною силою, яка об'єднає або ж розсварить героїв. Він може не лише зводити команди між собою, а й навмисно поширювати брехню і чутки, сіючи параною та недовіру. Це здатне призвести до конфліктів, які зрештою працюватимуть на користь Віктора Дума.
дозволяючи йому зміцнити свою владу. Подібна поведінка цілком відповідає його образу з коміксів, де він раз за разом демонструє здатність маніпулювати іншими, використовуючи свій геніальний розум. А якщо враховувати, що цю роль виконує харизматичний Роберт Дауні молодший, цілком природно, що персонаж застосовуватиме всі можливі хитрощі, щоб схилити інших до виконання своєї волі. І наостанок, одна з найпопулярніших теорій стосується сцени після титрів у «Фантастичній четвірці». У фіналі фільму Доктор Дум з'являється вдома у Ріда Річардса і Сьюзен Шторм. Коли вона на мить виходить із кімнати, він постає поруч із її сином Франкліном Річардсом. Хоча в цій сцені Дум не промовляє жодного слова і навіть не показує обличчя, більшість фанатів переконані, саме вона стане відправною точкою для месників «Судний день». І це цілком логічно, адже після того, як Галактус із Землі вісімсот двадцять вісім намагався обміняти життя планети на хлопчика, Дум не міг не зацікавитися його феноменальними здібностями. За чотири роки після тих подій Дум найімовірніше ретельно вивчив дитину і масштаби його сил. Можливо, навіть знайшов записи, де малюк ще немовлям урятував свою матір. Цікаво, що саму сцену знімали брати Руссо, ті самі, хто працюють над месниками «Судний день». Тож цілком природно, що ця мить отримує розвиток у наступному фільмі. Майже напевно, Дум спробує встановити зв'язок із Франкліном і, дізнавшись про його потенціал, зробить усе можливе, аби використовувати хлопця у власних темних планах. Неминуче фільм «Месники. Судний день» збудує частину своєї історії саме на основі цієї сцени. На цьому у нас все, друзі. Діліться у коментарях своїми думками та власними теоріями до месників «Судний день». І, звичайно ж, дивіться наші минулі відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!